Всім привіт!
Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається The Hunt в Роблоксі.
Роблокс.
Це такий евент, там, де потрібно грати і збирати монети. А за ці монети можна 10 доларів.
Скільки?
10 доларів? Якісь цифрові очечі!
Так, стоп, нам не сюди.
У.
О, пейнтбол! У мене це виконано.
Да. В мене теж.
Якесь дитё у сни називається.
Ага.
Lumberjack Simulator.
Десь тут був такий Roblox Cheese Escape.
О!
<laughs> Cheese.
О, Hide and Seek! Тут є event? Дай Hide and Seek. О, чисто Tower Defense. Я знайшла.
Згодна.
Дивись, тут миші дивляться, миші дивляться.
О, де це? <gasps> Давай! Бийтеся, бийтеся!
Бокс, бокс.
Чекай, це моя! Вона за мною слідує. О, я мишиний король!
О, це моя миша бойова.
Я мишиний король!
У мене є бойова миша. Яка тобі?
Можна з собою побитися.
Не знаю.
Вони миша за $150.
Давай, фас, фас, на отого червоного, бачиш, з котиком на голові.
Клас. О, сирний город.
А там з титом котику. О, Данік, в тебе кот на голові, ти шариш, ти там миші бігають.
А, ні, він не їсть мишей.
Він добрий.
Да, він добрий. Він такий для декору. Ух ти!
О, яка вкусна миша.
<laughs> О, він терму.
Ух ти, Данік, дивись, тут когось миша камінь.
Мишу камінь?
Вот дивись, тут чорненька дівчинка.
Це не миша камінь. Або це миша камінь, я не знаю. На, на. Тик, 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 тик.
Окружаємо. А я тут.
Клас. Давай resort чи Cheese City. Давай на пляжик. Ні, три!
Нічого.
Три! Окей. Окей, тут ми маємо захищати, отут оставити. Я поставлю свого боксера.
Де початок?
Ух ти!
Так.
Ух ти! Ух ти!
О, ми проти камнів дерешся.
Да.
О, ні, вони проходять.
Але ні, вони не прийдуть до кінця. Гра називається Tower Defense, Cheese Tower Defense.
Tower Defense.
Ми маємо охороняти цей сир, cheese. Від злих якихось, да.
Камінь.
Я можу поставити тут мишу.
У мене грошей не хватає.
На. Опа, опа. Нас же мишей раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А з цих дверей. О, кстати, дивіться, це я радуюсь. З цих дверей йдуть ці якісь камні, і ми їх маємо бити, щоб вони не дійшли до нашого сира.
У нас тут бочки сира. Дивись, тут в центрі стоїть якась королева миша. О, ні, добивайте давай.
Або король. Це чумна миша! Дивися, такий дзьобік, як в чумних докторів. О, їх можна прокачувати, і вони стають боксерами.
Так.
Ні, боксерами вони вже були. Можна прокачати швидкість або сильніше б'ються. Давай. Ну, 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 давай.
Power Puncher. Мега
В нас тут ще є лінія оборони. О, дивися, це лучник. А вони навряд чи прийдуть. Оця ще моя. Но, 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 но. І все. Остається по 3 хпшки, ну а моя всіх добиває. Моя миша молодець.
Моя миша хороша миша. А так, б'ється. Ух ти, це якийсь зелений маг. Він хілить всіх.
О, молодець він.
А, ні, це гоблер, це якийсь камінь.
Гоблін. А, це він не молодець він.
Він поганий. Він поганка. О, зараз це, він прийде, він прийде, він прийде, я бачу це. Я бачу це, я чувствую це. Ну, ми програли.
Ні.
Можу тобі дати $50. Я тобі дав $50.
Нащо ти мені дав $50?
Я не знаю, ми програли.
Дивись, там ще є лучники, може, у нас є шанс на перемогу.
Та навряд чи.
Що я теж так думаю.
Два лучника проти такої армії. Ну, давай дивимося, хто кого. Давай, лучники, давай, миші, за сир, отомстіться їм, давай, в атаку.
А вони ще й хілять себе.
Капець. Капець. А, ні, сирочок! Вони з'їдають наш сирочок.
А-а-а.
А почекай, ми виживемо. Ми виживемо. О.
Мене грошей не вистачає.
Ух ти, диви, який цей швидкий.
Фу, малявка.
О! Дивись, це якийсь сірий. Це гігантський камінь.
Я камінь.
А, в нього 150 хп, капець. Давай, моя миша, ти зможеш. О, тут дві миші, три миші, клас. Давай, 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 є.
Добийте, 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 добийте. Є.
А тут теж доб'ють. Я хочу піднакопити на апгрейд цієї миші. Цієї. Що?
А чого вони її не б'ють?
Це якісь... О, це камуфляжні, вони замаскирувалися.
Під мишей.
Під мишей, диви, вуха наділи.
О, капець.
А як їх побідити?
Не знаю. Як їх побідити? Вони сильніші, ніж ми. Вони розумніші.
Треба якогось антикамуфляжника купити.
Ну...
Що таке?
Даніка кудись викинула.
О.
Де я?
Нам сир майже з'їли.
О. Та повністю не думаю, що з'їдять. 45 хп ще осталось. А, ну цей не дойде. Опа. Диви, який боксер. Фіолетовий аж став.
Ого, да.
Руки так багато бив, що аж в нього руки стали фіолетові. І світитися. <laughs>
А, нічого себе.
О, вони вже ці не проходять, дивись. Опа, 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 опа. Є ці, почти проходять. Ну, не проходять, можна сказати. Бачиш?
Угу.
Капець! Це легко. Це виглядає нелегко.
А, так. Давай, давай, синя миша. О, в неї глаз підбитий.
Бій-бій.
А, ну всіх підбите око. А, там ми виживаємо, капець, які ми круті. Вже дивися, дві миші з зеленим поясом.
А диви, тут якісь фіолетові банкіри є.
Фіолетові банкіри?
Ну, дивись.
Де? О, вони гроші збирають.
Молодці.
Але не нам.
Ух ти ж.
Давай, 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 миша, давай, давай, давай.
Я не впевнена, що вони доб'ють.
На, на, доб'ють, доб'ють, я впевнений.
А оцей камінь, він дуже цей.
Але там ще є лінія оборони.
Ну.
Оця от миша зносить по 16 хп. Моя. Помаранчева. З помаранчевими цими.
А ще тут є ліміт.
Так, оцю ще мишу хочу апгрейдити. А, то твоя, то твоя. Оцю ще. Так, оцю, так от.
Як Next Wave включити?
Що включити?
Next Wave.
А, не знаю. А, ну, цей, коли всіх кокнуть, то тоді, напевно. Опа, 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 на, на. А, ну не думаю, все, тепер оці от тройні не проходять. О, White Gobbler! Це мегамозок!
Це бос.
Да! 1000 хп, 500, о, капець. О, нова ця стартувала. А, так, треба апгрейджувати швидше, швидше, швидше.
Я поняла, як Next Wave.
Як?
Там зверху появляється зелена кнопка.
А. О, клас. О, половина осталась. Осталась половина, а не дойде. Ну, в смысле, не зможу. Капець, що мене знову викинуло?
Я не впевнена.
Чекай. Next Wave, я не хочу Next Wave.
Давай Next Wave. Next Wave.
Вже пізно. Вибрали Next Wave. Не, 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 не. Ну, нам капець.
Я маю надію, те, що ні. Наші виносять миші.
Ні, не зможу, не зможу. О, тут якась чорна. О, вона сама, вона галактична якась миша. А, ну ні, не зможу. Ні, you lose. До лоббі.
То лобі давай.
Зараз зробимо нових мишей, прокачаємося і ще раз.
Угу.
О, Summon. Це, напевно, типа карточки відкривати або двері відкривати, і відкриваються нові миші.
А, окей.
Капець.
То надо ще 30 сира.
А, так, ну думаю, що це буде легко.
Давай, підемо накопимо ще 30 сира. Хочу сказати, якби не та дівчинка, ми б ніколи не виграли і не отримали стільки грошей.
Hunt. <laughs> Ну да, ну да.
Ми б навіть ніколи не програли.
Endless Tower. У,
Це з босами битись.
Давай отут. Треба виграти один матч, щоб.
Да, а то ми ще ні разу не виграли даже.
Давай. О, да, давай, давай сюди, давай сюди, давай сюди.
О, тут якийсь чувак є, все.
Фу. О, дивись, ДРПГ.
О, в нього миша, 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 миша.
Rocket Launcher. Капець.
У нього класна миша. А чого не запускається той?
Да. О, запустилось.
А.
Game. Easy.
Easy.
Давай easy.
Easy.
Чи в нього такі миші? Ну, давай easy.
Він теж за easy.
Ну так. Дивися, от сюди можна. А хоча ні, я придам свою і хай отой там поставить. В нього, напевно, буде крутіша миша. А, не хватає грошей. О, воно сиром кидається.
О, клас.
Навіщо воно сиром кидається?
Пармезаном кидатися.
А, ну, вже wave 2 і ми виграємо, а це вже щось. Це вже означає те, що ми зможемо дойти до кінця, бо ми закінчили третю хвилю.
Щось мені здається, що це ще нічого не означає. Ні, прийшов, прийшов.
То таке. Не прийде. На. Но, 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 но. Но. Тут по 3 хп проходять вже. Давай. На, на, на. Всіх виносить почти з першого удару. Ну, цих мелких з першого, мені кажеться. О, дивись, вони от сюди от дойти не можуть. А, ні, можуть. Да, ну тут одне хп.
Пробіг, пробіг, пробіг. Оф.
Але тут в мене є. Не, не, не.
Окей.
На. Получай. Дивися, ці хилялки, вони цей.
Мах. Все, ми їх вже виносимо, ми вже молодці.
Дивися, отруйний сир.
У-у-у.
Клас.
Ураном в нього кидаються.
<laughs>
Ну, вони самі зелені, значить, і сир проти них має бути зелений.
Логічно. Вже в мене є два боксери. Таких. Не, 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 не. Ми всіх виносимо.
Молодці.
Да. А оцей чувак на щось копить.
Твоя миша, заряди в нього один раз ураном.
Два, а, почти. Ну тут пройдуть, ну тут не пройдуть.
А чо? О, це комо, комо, комо.
Вони, о, оці сирні уранові. Ну все.
А як проти них битися?
Я не знаю. А, швидкі ми.
О, Camo Defection, окей.
Ага. Все, ми легко з ними справимося, так?
Так, це ж вона все камні. Сиром камні забрали.
<laughs> Ми генії.
Так, я апгрейдила свою мишу.
Молодець. Я буду, дивися, робити одні боксери, а другі багато хп, а другі дуже швидкі.
Окей.
Давай, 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 давай.
Доб'ю, доб'ю, доб'ю. Ні, не добив!
А, ну там ще є твоє. Ти сумніваєшся в наших найкращих мишах-воїнах?
Да.
Дивися.
О, бос, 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 бос.
Бос?
Да.
<gasps> Бос! Але ми зараз його легко.
Лупаште його.
Не знаю, не знаю, Данік.
Ну, бачиш, в нього цей. А, якщо він пройде, то він нас та. О, пройшов.
Ой, він пройде.
Окей, він пройде, але не знесе 300 хп. Він не каже, що він знесе 300 хп.
Або знесе.
Давай, бий, бий його, давай. Давай, справа, зліво, давай.
У мене вже дуже крута миша.
Так. Слухай, так може не пройде.
Ну, я щось сумніваюся, він пройде по-любому.
О, да, зараз ця Уранова.
Давай, ураном його забросай. Давай, давай, давай.
Тут ще якась є.
Давай, бий, бий, бий.
Ні, давай, трошечки, трошечки, трошечки.
Зможемо. Є!
Є. Все, перемога. От бачиш, як вони пчау, пчау.
Вяу, вяу. Ми їх виносимо. Я більше не можу ставити. О, дивись, залізна миша. Вона зносить їм 35 хп. І це ще не максимум. Все, ми легко з ними справляємося. Ух ти. Це якийсь камуфляжний. Але ми з ним справляємося.
Люди в чорному. Миші в чорному.
Да. Ми з ними справляємося. О, ні, не справляємося. А ні, тут є твоя ця пустотна, так що справимося. На, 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 на.
Моя пустотна, вона далеко б'є, але...
Ну, вона не цей. О, вони замасковані. На, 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 на. Дивися, ми зразу же їх всіх кокаємо. Ви які швидкі ці з сиром.
Молодці!
А все це легко. Капець як легко.
Ми зараз пройдемо цю гру.
Так.
Друзі, напишіть в коментарях, в яку нам ще гру пограти.
Так.
Можливо, ви знаєте, де є ще в крутих іграх якісь евенти.
Так.
Так, апгрейджуємо мишку. Залізна миша. Є Iron Man, а це Iron Mole.
А тут вже є дві моїх.
А я не бачила.
Окей. Дивися, оці проходять, але вони навряд чи пройдуть.
Бос знову. Два боса. Ні, все, вони точно вже не пройдуть.
Да, але вони не пройдуть. Так. О, оце і все, оцьому вже мінус там одному.
Так.
Оцих прокачуй ти, що зліва.
Все, ми їх так легко виносимо, капець.
Ну, вони точно вже не пройдуть.
Опа, опа. Я ще двох галактичних отут поставив.
Молодець.
Так, все, та вони не проходять, капець.
То, що, знаєш, чого силу?
Чого?
То, що в неї і так великий радіус дійства. Тобто одна дорожка і друга дорожка.
Угу, да.
Да, кстати.
І в оцьої того силу.
Угу.
Ой, дивись, якийсь супербос іде з короною на голові.
<gasps> Остання ця хвиля! Це 30, ні, 20-та. Капець. Ми їм 3000 хп вже знесли. На, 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 на.
І це була наша найкраща оборона.
Це ми їм половину знесли на найкращій обороні. А на оцій ми не знесемо.
А можеш звідси взяти і переставити туди?
Їх зараз. Я можу продати.
Не, не варіант, не варіант.
Це остання. Я їх буду продавати і ставити в новому місці.
Ну, може, варіант, окей.
О, я максимально зробив боксера. 120 хп зносить. Зараз йом. На! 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 Ні, все, ми зможемо.
Ну, ми знаємо, що багато тут.
Я в це не сумніваюся. І все, він не пройде. Спорим оцю оборону.
Ну так, да, так, да.
Не пройде. Ха-ха-ха. Так, це і б'є. І дивися, як в нього зразу ж меншить хп.
Все, ми зараз нарешті виграємо.
Давай! Давай! Давай!
Є, перемога!
Є! 100 сира! Клас! Давай то лобі.
То лобі. 100 сира, ого!
Клас.
Summon, summon. Призвем, а це призвем міньйона чи призвем свою мишу?
А я можу дві миші зразу же купити.
Я теж. Summon один.
Так.
Відкриваємо таємні двері. <gasps> Портал. Миша, цей, лучник.
А вона 66%.
А. А в тебе яка?
Зараз ще одне. І теж.
Окей.
І. О, банкір!
А в мене ще один лучник.
Не повезло. Такий стало. Ой. Чую, там хтось щось їсть.
Ну добре, в тебе є банкір, цього вже нам достатньо. О, дивися, тут знак. Ні камням.
Так.
Камні хочете сюди, щоб прийшли? Не получиться.
Давай, обміняємо того і на того. Давай, ready.
Я готова.
Давай.
М? Все.
Клас. О, чекай!
М?
А зліва є квести. А, в квестах. І можна взяти сир. І ще два відкрию.
Я не можу сир взяти. Summon 10 units. Win a match on resort.
А в тебе другий. Окей. Я призву одного і другого.
Давай. Давай.
Якщо то тобі дам.
Окей.
Лучник. І ще одне. І.
Медик!
О, я хочу ще раз програти. Я хочу ще раз виграти. І пограти.
О, дивися!
Де? Що?
Там цей великий камінь.
Да, я його побачила ще як тільки війшла.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця гра, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте нажимати на дзвіночок.
Про дзвінок.
Також, якщо ви хочете продовження, пишіть в коментарях. Пока! Дивіться, який в мене лучник.